Доброго дня, шановні депутати. Знаєте, що виникла нагальна потреба скликати позачергове засідання сесії. Першочергове питання – це виділення співфінансування Чернігівській обласній адміністрації для придбання шкільного автобуса. Попередньо для потреб Добрянського ліцею, тому відповідно ще буде включено певний ряд питань, таких, які терміново треба прийняти. Тому пропоную на порядок денний у нас першочергово обрати спільне засідання, обрати голову спільного засідання комісії.
Пропоную.
Пропозиції.
В'ячеслава Сергійовича.
Так, хто за, відповідно? Проти? Утримались? Дякую. І також секретаря комісії, хто відповідно пропозиції? Хто відповідно за? Проти? Утримались? Дякую. Прошу В'ячеслава Сергійовича.
Добрий день, шановні колеги. Розпочинаємо нашу роботу. Сьогодні на порядок денний у нас виноситься 6 питань. Значить, перше – це про затвердження порядку денного 45-ї позачергової сесії Добрянської селищної ради восьмого скликання. Друге – про передачу міжбюджетного трансферту обласному бюджету Чернігівської області. Третє – про зміну до бюджету Добрянської селищної територіальної громади на 2025 рік. Четверте – про внесення змін до комплексної програми розвитку освіти Добрянської селищної територіальної громади на 2025-2027 роки. П'яте – про затвердження передавальних актів у зв'язку з припиненням порядку реорганізації юридичної особи Новояриловського ліцею Добрянської селищної ради з пониженням ступеню шляхом приєднання до Добрянського ліцею Добрянської селищної ради. Шосте – про затвердження меморандуму про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад від 9 жовтня 2025 року та про вступ до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад. Перше, переходимо тоді до першого питання. Ну, порядок денний, як ми всі зрозуміли. Виносимо, пропонуємо порядок цей винести на сесію. Всі голосуємо. Дякую. Так, переходимо до слідуючого питання про передачу міжбюджетного трансферту обласному бюджету Чернігівської області.
182 тисячі гривень так, це на безпосередньо Леся Володимирівна, точніше, це на автобус.
Ви нам да, озвучите, так? Це співфінансування заходів з придбання, да, шкільних автобусів 2025 року.
Співфінансування. Сума визначена, то я думаю, рішення так.
Я думаю, тут питань нема. Пропоную винести питання на сесію. Так, дякую. Так, слідуюче питання про зміну до бюджету Добрянської селищної територіальної громади.
Відповідно, зміни в бюджеті. Так, наступне.
Значить, це буде доповідати Леся.
Леся Володимирівна, так це зміни до бюджету, відповідно, шкільний автобус закупівля, так.
Значить, також пропоную винести питання на розгляд сесії.
А старий автобус на маршрутку не можна пустити?
На Валешні далі.
Так, дякую.
Андрій Михайлович.
<clears throat> Так, слідуюче питання.
Ще довго.
Про внесення змін до комплексної програми розвитку освіти Добрянської селищної територіальної громади 2025-2027 років.
В програмі освіти буде доповідати також начальник відділу освіти, але там перерозподіл також по автобусу видатки там мабуть на сума змінюється на 80 тисяч і плюс кошти перерозподіл в самій програмі, які не стосуються бюджетного рішення на наступні роки. Я думаю, ви знайомитесь точніше буде Тетяна Василівна.
Добре, дякую. Питань нема? Пропоную винести на сесію. Дякую. Всі одноголосно. Слідуюче питання про затвердження передавання актів за суд припинення не буде. Очікую.
Це філія нашого Добрянського ліцею, вже Нововолинський ліцей, відповідно затвердити передавальні акти для того, щоб ми вже могли завершити процедуру реорганізації.
Визнати майно основним засобом матеріальних активів, зобов'язання та інші права, зазначені в передавальних актах, такими, що з моменту затвердження цього рішення переходить до Добрянського ліцею Добрянської селищної ради. Нема запитань? Пропоную винести питання на розгляд сесії. Хто за? Дякую. <clears throat> Так. І останнє про затвердження меморандуму про намір вступу до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування. Воно звучить уже кругом.
Так, меморандум підписала, там далі є копія меморандуму, можете ознайомитись Світлана Іванівна і ряд громад Чернігівської області, також територіальних громад. Відповідно до чинного законодавства, ми повинні, голова має право підписати меморандум від імені Ради, ми його затверджуємо, то відповідно погоджуємо вступ в асоціацію.
Зрозуміло. Підтримуємо. Виносимо на розгляд сесії. Дякую. Всі одноголосно.
Дякую.
Дякую за роботу.